А, не підходь, не підходь, будь ласка, ні, ні, ні. А! Яблука, чого ти так сильно ореш? Можна орати я на всю Івановську? То нічого, на кого вибачу. Да просто тобі мені приснився такий страшний ужасний сон. Да це просто якийсь сон. Давай краще спати лягати. Ну добре, завтра ми знову йдемо на якусь зону. На сьогодні на сьомій зону. Ех, ну добре, все, все, не кричи. Давай я буду пити своє пиво, а ти свій чай. Ех, от би мені пиво досталось. Ну ладно, на пиво це теж непогано. Хе. Яка смачна, я обожнюю пиво. А ми не тільки чай. Ну ладно, зараз поп'ємо, як воно виглядає. Так, де там моя кружка? Я не з тої сторони взяв, ну ладно. А, хорошо. Ну, тепер йдемо. Та ще на армію йти. Согласна. Та все, приїхали. І в яку ми зону приїхали? Давай йди. Та там якось небезпечно. Давай йди. А то у нас мало часу. Ех, ну добре, йду я, йду. Якась база, ну ладно, зараз зайдемо. Ех, моє око чешеться, ну добре. Так, нікого. Опа, а це що записка така? Зараз буде. <coughs> Зараз подивимось. <coughs> Так. Якась записка, ладно, зараз прочитаємо. Так. Це не військова база, точніше чорнобильська база. І це не база, не що тут не обитають дикі мутанти. Поэтому не будь не такими, що вони не вміють. Якщо ти їх побачиш, то не знайди якусь пушку та стріляй в нього. І що це таке, не знає. Так, якщо не обережно, він близько. А хто? А, це ж тот самий робот-мутант, який хотів мене з'їсти.
От все, пора тікати. Ракет, ракет. Ракет, ракет. Вот що, вот. Ракет, ракет. А, кого? Другий, та мутант, він же близько. Вот бляха. Сідай скоріше в машину, зараз задавим його. Давай, давай. Зараз ми його задавим. Так, спочатку зараз. Давай його задавим швидко, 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 швидко. Да я зараз, я питаюсь. Ой, як так вийшло? Да, да. О, ні. А-а-а! Ракет, ракет. А-а-а! Ракет, ракет. А ти не підходь, зараз стріляти буду. Стріляй! А. Все, я його вбив. Ну як тепер ми його вертатись будемо? Я не знаю, фу, хорошо, що ще він вбитий. А то мені кожен день хтось сниться в цьому сні. Надо вертатись обратно в базу. Да, согласен. Дуже хороша ідея. Давай скоріше. Гей, кукуруза, а що завтра у нас буде? А завтра щось цікаве буде. Ну да, а верно, ну ладно, завтра щось побачу.